Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Ірпінська громада попрощалась із сорокасемирічним захисником Ігорем Харченком. Він загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Дружба Бахмутського району. Героя поховали на кладовищі у Михайлівці-Рубежівці. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася фотовиставка «З Україною в серці». Вона присвячена полеглим білоруським добровольцям, які загинули в боротьбі з Росією за Україну. Ірпінська борчиня Ірина Коляденко прийшла до півфіналу Олімпійських ігор. У першій сутичці Ірина перемогла представницю Монголії Орхон Пуревдорж, а у другій – Біляну Дудову з Болгарії. Комунальне підприємство «Ірпінське земельно-кадастрове бюро» придбало та відправило на Вовчанський напрямок сім еф пі ві-дронів. В Ірпінському міському суді відбулося чергове засідання щодо справи про спробу вбивства екс-командира батальйону «Торнадо» Руслана Оніщенка. Обвинувачені двоє громадян Азербайджану – Джафаров Субхан і Джафаров Бабак. Їх затримали у дві тисячі двадцять третьому році під час спецоперації Нацполіції. Депутаткою Ірпінської міської ради від партії «Нові обличчя» стала Ванда Писанка. Вона зайшла в міську раду замість Максима Плешка, який склав свої повноваження, оскільки долучився до оборони країни. На Романівському мосту тривають роботи з благоустрою території. Наразі там встановили декілька інформаційних стендів та сенсорний термінал. У Київській обласній військовій адміністрації розповіли про відбудову приватного сектору на вулицях Багірова та Гостомельському шосе. Тут зводять повністю нові будинки за сорока двома адресами. На сьогодні роботи виконані на шістдесят сім відсотків. Верховний суд залишив без задоволення скаргу екс-директора Ірпінського історико-краєзнавчого музею Анатолія Зборовського. Протягом останніх двох років він намагався поновитися на посаді директора музею. Працівники Де Ес Ен Ес спільно з муніципальною вартою Ірпеня знову провели профілактичні бесіди з попередження надзвичайних ситуацій у Бучанському районі. Говорили з людьми про ризики підпалів і безпеку під час відпочинку біля води. Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.